Щодо Ізюму. Сьогодні я хочу сказати одну річ. Сьогодні у нашому місті Ізюм Харківської області працюють всі наші служби, слідчі, прокурори, експерти. Сьогодні в Ізюмі більше сотні журналістів, українських, міжнародних. Сьогодні світ має побачити, що залишила по собі російська армія. Чергове масове поховання убитих людей, дітей і дорослих, цивільних і військових, закатованих, розстріляних, убитих обстрілами. Там поховані навіть цілі родини, мати, батько, донька. Понад 400 могил у лісі біля Ізюму. Ми ще не знаємо точно, скільки там тіл. Ексгумація тільки почалась. І сьогодні вже є докази. Докази чергових звірств, скоєних за російської окупації. Тіло людини, яку задушили мотузкою, так з мотузкою на шиї і закопали. Тіла зі зламаними руками, з іншими слідами знущань. Братська могила з убитими військовими, 17 тіл, частина з них з явними слідами катувань. Сьогодні світ має це побачити. Світ має знати, що Росія всюди, на окупованій території, залишає такі сліди звірств, сліди терору. Ви бачили Бучу, ви бачили Маріуполь, тепер Ізюм. Скільки ще це може продовжуватися? Скільки ще таких місць мають створити російські терористи, перш ніж світ їх зупинить? Сьогодні я звертаюся до усіх, до Америки і Європи, до політиків суспільств, до ООН і усіх міжнародних організацій, до лідерів держав і кожної звичайної людини, яка цінує життя. Сьогодні немає тільки одного – визнання правди, визнання Росії державою спонсором тероризму. Росія вже стала найбільшим джерелом тероризму у світі, і жодна інша терористична сила не залишає по собі стільки смертей. Це треба визнати юридично, треба діяти. Якщо такого визнання Росії державою спонсором тероризму не буде, це буде зрадою усіх, хто був убитий російськими силами, хто був закатований, хто був похований в численних братських могилах по всій території, на яку зайшли російські солдати. Треба діяти, треба діяти, щоб Буча, Маріуполь, Ізюм більше не повторювались. Росія має бути визнана державою спонсором тероризму, інакше її терор не зупинити. Слава Україні!